Громада села Висока Піч, шановні присутні, ви знаєте, неважливо.
Не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх.
Ми зібрались тут, щоб увіковічити пам'ять нашого земляка Когана.
Вступив до Вінницького технічного університету за фахом програміста. Але його найзаповітніша мрія – стати військовим, як дідусь.
Цей заклик як Божий наказ.
Перш за все, я хочу сказати дякую нашим місцевим хлопцям, атошникам, тому що саме вони стали засновником того, щоб відкрилася ця дошка. Дорогі хлопці, я вас всіх поважаю. Я вами пишаюся. Женя піде сюди до цієї школи, буде навчатися і буде завжди вас згадувати теплим, вдячним словом. Я вам дякую.
І дитя буде ходити у школу, воно ж буде бачити цю плиту, що це папа. Він буде гордитися цим, мені кажеться. Він пам'ятає, да, портрета, щоб ніхто з місця не забирав. От стоїть, він всім показує, що це портрет, це його папа. Показує, що папа там.
Це мої сусіди, і я особисто знала Андрій, це був дуже славний хлопець. Коли почалася війна, він навіть не задумався. Він один із перших, який поїхав в зону АТО, але під час першого перемир'я так сталося, що він загинув. Це захід, це пам'ять, перш за все, про хлопців, які віддали своє життя, що ми сьогодні могли зустрічатися. Це пам'ять, це виховання нашого підростаючого покоління.